Волонтерський фронт продовжує свою роботу по всій країні. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну волиняни довели, що українці єдині в боротьбі за свою землю. В той час, як військові боронять кордони від малого до великого, на Волині збирають допомогу для наших захисників на передову. Любомльська громада теж активно долучається до допомоги Збройним силам України.
Від початку повномасштабного вторгнення Любомльська громада теж активно почала долучатись до волонтерської роботи. Допомога внутрішньо переміщеним людям, постійні гумвантажі в регіони, які постраждали від війни, та безпосередня допомога військовим на передову.
Військовослужбовці бачать, що є за кого воювати. Це піднімає дух, бо якщо, знаєте, кидають їх самих, ну вони якось втрачають дух цього всього. А якщо там щось присилати них, підтримувати, вони бачать те, що за них теж переживають, і ним є за кого воювати, ним є за кого, так сказати, навіть покласти своє тіло для майбутнього покоління України.
Мешканці громади об'єднались в прагненні допомогти захисникам. При бібліотеці в місті організували пункт збору допомоги спочатку переселенцям, а тепер і військовим.
Звичайно, дякували нам, дуже хвалили. Навіть одна жіночка сказала: ви знаєте що, якби ваші западенці їхали через нашу сторону, так, мені здається, вас би так не годували, як ви нас тут годуєте. І з собою ми їм давали. Ми дуже активно включилися в харчування. Потім вже той бум встиг, вже такого не було сильного буму. Давай ми тоді починати плести сітки. Зараз ми робимо ті енергетичні пакети із сухофруктів. Несуть люди і несуть люди. І що приємно, навіть, ви знаєте, люди пенсійного віку, які мають невеличку ту пенсію, вони приносять кілограм барбарису, кілограм тих бубликів.
Малюнки від малечі, смаколики від мешканців, енергетичні пакети постійно передають військовим. Чимало місцевих наразі теж захищають країну. Місцева влада організувала чимало гумвантажів, залучивши як бізнес, так і міста-побратими з-за кордону. Міський голова каже, що військове спорядження, автівки та ще багато потрібного для захисників уже допомагає в боротьбі з окупантом.
Я хотів би подякувати кожному жителю громади за той вклад, який вони зробили і на початку війни, і який зараз роблять, продовжують робити. Подякувати їм за те, що вони роблять все для того, аби наблизити нашу перемогу.
Працівники культури теж долучились до благодійності. Зібрані кошти ансамбль народного аматорського колективу «Любава» вирішив використати на придбання чергової військової допомоги.
Починаючи з серпня місяця, ми собі взяли за мету проводити благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. Ми їздили по сільських клубних установах нашої територіальної громади.
Спільно з нашими працівниками сільських клубних закладів. Загалом було зібрано за цей час 70 тисяч гривень. Це наша мета була долучитися до збору коштів на підтримку саме цих бійців. Ну, в принципі, що ми і
Що плануєте купити?
що плануємо, ну, так як нам сказали, що автомобіль потрібен ще один і квадрокоптер.
В єдності наша сила – саме такий девіз наразі в усіх українців, незалежно від того, де вони мешкають.
А українці проти Русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім Русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім Русні не буде, а буде мир на всій землі. Слава Україні! Героям слава!
Мирослава Сябер для новин на часі з Любомля.